Нова колекція Masovia – це втілення одного з найактуальніших трендів від провідного виробника керамічної плитки Тубонці. Ця колекція – гама насичених глибоких кольорів від темно-синього до глибоких рубінових і теплих жовтих кольорів. Високоякісна глазур надає кольорам нескінченної глибини. Плитка виготовляється у форматі вісім на тридцять. Кожен колір цієї колекції містить три типи текстур, поєднуючи які ми досягаємо найкращого візуального ефекту в інтер'єрі. Для зручності клієнтів виробники надали рекомендації щодо вкладання настінних плиток Masovia. Правильний візуальний ефект на стіні буде досягнутий за допомогою кількох простих кроків. Змішуйте відтінки А Б чи А Б С даного кольору та уникайте їх одноманітного розміщення.